Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми, і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував? Один із госпіталів я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб Знаєш, що я що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Форс, обкладинка журнала Times, нью New York Times, BBC, CNN, похер. Толпа українців зібралась, потім місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням. Там. І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Та нафіг воно треба, мені за це ще нервничать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я щось звіти показував, щось свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз спізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти, і від своїх коштів вже кому, кому хочу, б допомагаю. Понє? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців тим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі хтось там бабки дірібані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, зрозумів, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно типу, скидується на всіх. Допустимо, до таких, там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сусіди, може і щось. Наклеп, клівіта, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру і допомагають, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да? але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де, де фейк, не пропаганда, де фейк-не фейк, де наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.